Ми, браті і сестри, з вами, коли приходимо в суботу на вечірнє богослужіння, яке складається з вечірні та утренні, називається тому бдінням, ми робимо жертву Богу. Запам'ятайте, будь ласка, це. Це найбільша жертва, яку ми можемо зробити, це найбільша святість, якої ми можемо достигнути, якщо ми стараємося жити Богом і в, і в храмі, і поза храмом. Якщо ми виконуємо наше домашнє молитовне правило правильно, якщо ми тримаємо пости, це є основа, це є фундамент, на якому ми далі вже можемо робити інші чесноти, це як милостиня, і проявляти любов до Бога і ближнього у різних інших справах. Але без цього ніяк, тому що без правильного фундамента будинок рано чи пізно впаде. І ось фундамент – це є якраз оці богослужіння, котрі ми з вами проводимо. І наша вечірня – це жертва Богу, яку Він саме більше від нас, мабуть, і чекає. Жертва, від якої ми часто не можемо в силу своєї зайнятості, не можемо відмовитись від інших справ ради того, щоб принести цю саме жертву нашому Творцеві. І от ви знаєте, браті і сестри, заповідь «Люби Бога всім серцем своїм, всіми своїми думками, всіми силами, всіми чувствами». Як ми виконуємо цю заповідь? Якщо ми не можемо, дві години ми зараз мінімізували це бдіння. Раніше воно йшло справді як ціле нічне бдіння. Зараз воно мінімізовано, воно тільки символічно нам нагадує те, що перші християни всю ніч зустрічали недільний день. А зараз ми не можемо зібратись напередодні цього дня, тому що день в нашій традиції православній розпочинається завжди з вечора, тому ми святкуємо завжди і свята з вечора вже. І от неділя наступає з вечора. І ми маємо любити Бога, в цьому заключаються всі перші чотири заповіді в цю одну. Любити Бога. І одна з цих чотирьох заповідей, четверта, говорить, як проявити цю любов, це день суботний святий Господу Богу. Ми знаємо, що буква вбиває, дух животворить, каже апостол Петро. У нас не буква День суботній, у нас зараз замінено, це є формула, яка замінена іншим змістом. День суботній – це якраз кожний день воскресний, тому що для нас в Новому Завіті Воскресіння Христове є найголовніша подія, і цей день замінив суботу. Субота пішла в тінь. Для нас кожний день суботній – це кожний день праздничний, на який би день тижня він не попадав. І якщо ми навіть в цьому не можемо виконати заповідь, а скільки ми в саму неділю молимось, так от богослужіння напередодні – це вже богослужіння самого недільного дня. Це є та жертва, це є та любов до Бога, що ми почтили Його день цей свято.
І якщо ми напередодні вже не можемо відмовитись від інших своїх справ, то про яку далі святість ми можемо говорити, говорити напередодні цього Дня всіх святих? Отож, знаєте, часто апостоли звертались до нас: не обмануйтесь, тому що саме погане і саме лукаве в нашому духовному житті – це те, коли нам Бог засліплює очі. І нам кажеться, що ми робимо все правильно, ми навпаки ще щось і, і, і не так робимо, як інші люди, бо ми все-таки в неділю йдемо в церкву. Як ми вже в тій церкві в неділю стоїмо, тому що то вже друге питання. Ми вже на це не дивимося, бо нам дьявол говорить: ні, ти хороший, ти не такий, як другі, бо другі взагалі в неділю в церкву не йдуть. А деколи, можливо, в очах Господніх навіть та людина буде потім краща, тому що в неї не буде фальші з Богом, бо потім, коли щось станеться в її житті, вона прийде до Бога щиро, вона покаже більшу святість, а ми й далі будемо так формально в церкву ходити і не мінятися. То от над цим треба, браті і сестри, сьогодні нам задуматись. Я б дуже так хотів, щоб ми згадали великопісні служби. Ми тут з вами збиралися і посеред тижня збирались, пам'ятаєте, літургії наперед освячених дарів, як ми молились, справді, було по кожному видно, хто приходив на цю службу, що ця людина шукає спасіння. Щоб ми це, знаєте, не загубили. Апостол Павло, він так часто звертається: возогрівайте в собі дар Духа Святого. Возогрівайте, тому що так якби от коли ти плитку відключаєш, воно починає остивати, це блюдо. І тобі потрібно постійно його теплим тримати. Знаєте, в чому і парадокс, от коли варять миро, святе миро, яких нас всіх помазували, то це проходить чотири дні. Від понеділка страсного ранку до четверга. Ну, повні три, скажімо, дні, повні три доби. І важливо це варити, щоб воно не закипіло, але і не застило. Да? Тобто треба знайти таку температуру і постійно її підтримувати, щоб це миро теплилось. Так от і наше духовне життя, браті і сестри, ми в піст почали, а потім пасхальний період, який нам був тріумф нашого духовного життя, ми, можливо, використали так, що ми просто з комфорочку збавили, можливо, вона ледь-ледь там гріє, і то, що там на комфорці, воно взагалі остило. І тому сьогодні ми призиваємося заново це напомнити. Цей піст, який ми вступимо післязавтра, він не буде такий, як той піст. В нашій практиці церковній він набагато слабший. Ми вже не маємо таких служб, тому що ми можемо кожен день літургію служити, ми можемо кожен день причащатись ці пости, не так, як там строго. Відповідно, і наш піст не такий строгий, але він нам для того, щоб просто знову згадати це і наблизити температуру. Нам не треба заново це робити, бо в нас все стоїть на плиті. Я на то надіюсь. Ну, нам просто треба добавити градус.
І тому нам знову цей піст, щоб ми не розслаблялись, щоб ми з цим світом в єдине не ставали, ми маємо стати вище над цей світ. Ось тому, браті і сестри, вам цього бажаю. Ці дві речі запам'ятайте. Перше, служби в суботу не пропускати. Без цього святості неможливо. Це мій суб'єктивний погляд, який я колись почув від одного архієрея. Я тоді ще був діакон, пам'ятаю, служив в одному монастирі, він сказав, хто не ходить на служби перед неділею, той не спасеться. Пам'ятаю, так зрізало мені вухо. Думаю, та невже? А потім, коли я почав цю тему розвивати, аналізувати, я зрозумів, що він мав на увазі. Людина, якій це не важливо, їй нічого інше не важливо, вона формально далі живе в церкві. Звичайно, мова не йде про тих людей, які прикуті до ліжка, які не можуть по інших якихось серйозних обставинах відвідувати службу. Наприклад, людина справді в суботу робить на роботі, і тому вона тільки йде в неділю, да? Або ще якась причина. Но в більшості наших прихожан цей день свободний. Ну, звісно, вони скажуть, ні, не свободний, в мене і то, і то, бо я на кожен день на роботі, та якби ми не на роботі. Якщо ти Бога любиш, ці питання стояти не будуть. І ми вже неодноразово, отець Олександр про це говорив, бо це його досвід. Я пам'ятаю, що його юнаком, коли він мені це говорив, ще юнаком, не будучи священником, що він на собі перевірив, що коли не йдеш десь на службу в суботу, бо в тебе то, і то, і то, то відтоді то, і то, і то не получиться зробити, ти все одно тебе совість картає. А коли ти підеш і то все відкладеш, Бог тобі поможе потім то все успішно виконати. І скільки раз ми казали, провірте це, навіть люди не хочуть попробувати цей експеримент. Так от я бажаю вам цього перше, в суботу ходити на служби, а друге, про що ми говорили в цій проповіді, да, з вами, любити церковне богослужіння, ніколи його не пропускати, завжди бути з'єднаними з Христом, возогрівати цей дар, який ми отримали у Великий піст, і так проявляти любов до Бога і до ближнього. Амінь. Всіх вас вітаю, браті і сестри, з святом всіх святих.
Ісус Христос.